Всім вітання. Поїхав провідати свою колекцію. Вже рік назад я їх заводив. Цілий рік стоять без мого, без моєї уваги. Зрозуміло, що на цей, на цей сезон були плани на цю техніку, але ж війна внесла свої корективи. Все завелось з півоберта. Трошки, звичайно, пауки тут вже поселились. Ну і немерено пилюки. Але ж вся техніка в огні. Значить, зараз мені напишуть в коментарях, що не зложиш ціни, хочеш дорого. Ну, що я хочу, то моє право. А от якщо вам, хлопці, у вас є така робота, яку робить ця техніка, а немає грошей, то я зараз вам підкажу, як ви можете без грошей це зробити. Наприклад, перший оцей John Deere робить аерацію. Наприклад, на стадіонах. Без проблем можна справитися з цією технікою. Берете вила, такі як наш політик Ляшко часто показує в своїх відосах, фотографіях. І, коротше, хуярите. Вилами, блядь, хуярите, і у вас все вийде. Трошки, звісно, не так, бо тут трошки по-іншому виконується операція, але ж на хрен з ним пойдет. Дальше наступна техніка. Ця техніка копає траншеї. Ви теж без проблем можете обійтись без цієї техніки. Берете гарну лопату. Якщо у вас ґрунт більш тяжкий, заточуєте її гарно і теж хуярите зранку до ночі. І ви обов'язково виконаєте якийсь об'єм робіт. Значить, трохи обсипаний склом цей тракторець, бо тут проходили бойові дії, повилітали вікна. Але нічого страшного, слава Богу, все вціліло. В общем, якось так. В общем, все в мене добре. Е, серйозних людей, яких цікавить ця техніка, звертайтесь, будемо говорити. Ну, а таких, які любителі щось там підколоть, ущипнуть, то, понятно, з вами нема про що говорити. Дякую всім за увагу і будьте здорові, живіть багато.